Буквально учора, у вівторок, 26 листопада, ми повідомляли, що до Могилів-Подільської міської ради надійшло анонімне повідомлення про замінування приміщення. Терміново було евакуйовано колектив міської ради, правоохоронні органи провели пошукові заходи, дотримуючись відповідного протоколу. На щастя, інформація про замінування не підтвердилася. За інсайдерською інформацією, того ж дня подібне повідомлення отримали і у Могилів-Подільському прикордонному загоні. Там також було швидко евакуйовано людей, проведено оперативно-пошукові заходи, які теж не підтвердили інформацію про замінування загону. А вже сьогодні зранку замінували медичний коледж, міськводоканал та ліцей номер 3. Повідомлення на електронну пошту прийшли майже одночасно. І вже як по колу – евакуація, виклик правоохоронців, перевірка. Інформація знову ж таки не знайшла підтвердження. Жителів міста цікавить запитання, що це було? Дурнуватий жарт, розсилка спам, диверсія. Чекаємо на офіційні коментарі.